А от ти знаєш, в чому твоя суперсила? Можу сказати, що Біблія каже про нашу суперсилу. Прям так і написано. І вони перемогли його, тобто диявола, наклепника братів, кров'ю Агнця і словом свого свідчення. Головний злодій переможений через не аргументи, не хороша дикція, а жертвою Ісуса Христа, який воістину воскрес, і силою свідчення віруючих людей. У кіносвіті Марвел у кожного героя є якась суперсила. У одних більш цікава, у одних таке нудьговато. <laughs> Про ще інших всі думали, що то суперсила, а виявилося, що то хронічна хвороба, он, гіпертонік Халк. І ми такі на молодіжках. А яка твоя суперсила? Танос собі каміння там клеїв на рукавицю, але коли йде п'ятий десяток, то каміння клеїш в нирках, от і уся суперсила. Але якщо без жартів, наша справжня суперсила – це свідчення. Коли ти говориш не як правильно, а як у тебе було. Коли не лише чужа цитата, а пережите. Коли не просто Біблія, а живе слово, що витягнуло мене з мороку, коли усе валилось навкруги. Оце суперсила. Це і є було стало. Це і є удар по дияволу. Тому маєш свідчення, маєш силу. Маєш було стало, маєш зброю. Маєш Бога в дії, маєш аргумент, проти якого не встоїть нечиста сила. Не картай себе за відсутність якихось публічно видимих чи визнаних талантів. Це вторинне. Свідчення, що Христос зробив у твоєму, моєму житті, це база. Цим рухаємося. Куди? Вперед і вгору.